Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає, збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. На сьогоднішньому уроці ми з вами закріплюємо, удосконалюємо знання з розділу речення. Пригадаємо, що виражає речення. Дайте відповідь на це запитання. Речення виражає закінчену думку. Що утворюють головні члени речення? Головні члени речення утворюють основу речення. Як пишеться перше слово в реченні? Перше слово в реченні пишеться з великої букви. Які речення називаються розповідними? Розповідними реченнями називаються речення, в яких про щось розповідається. Наступне запитання. Які речення називаються питальними? Речення, в яких про щось запитуються, називаються питальними. Які речення називаються спонукальними? Речення, в яких спонукають до якоїсь дії, це може бути наказ, прохання, побажання, це є спонукальні речення. Отже, тема сьогоднішнього уроку – узагальнення знань з розділу «Будую речення». Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 21 квітня, класна робота. Каліграфічна хвилинка, верхній рядок. Пропишіть його, натисніть на паузу. Прочитаємо два рядки. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. І так, в цьому реченні нам необхідно визначити основу речення. Основа речення – це підмет і присудок. Шукаємо підмет. Про що говориться в реченні? Про хмарку. Отже, хмарка – це буде підмет. Підкреслюємо слово хмарка однією лінією. Шукаємо присудок. Що робить або що зробила? Чи є такі слова? Йшла. Правильно. Отже, слово йшла – це буде присудок. Присудок підкреслюємо двома лініями. Чи є ще присудки в цьому реченні? Ні, немає. Отже, запам'ятайте, що основа речення – це підмет і присудок. Наступна вправа. Склади речення з поданих слів, підкресли головні члени речення, утвори і запиши словосполучення зі слів речення. Отже, запишемо посередині слово «вправа».
Із розсипаних нижче слів нам необхідно утворити речення. Скільки слів в цьому реченні? 5. Перше слово під. Під пеньком дрімав сірий зайчик. Запишемо це речення. Речення починаємо писати з великої букви. Під пеньком дрімав сірий зайчик. В кінці ставимо крапочку. Підкресли головні члени речення. Головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на запитання хто або що. Зайчик. Хто? Так, це буде підмет. Шукаємо присудок. Дрімав. Зайчик що робив? Дрімав. Зайчик дрімав – це основа речення. А ми пам'ятаємо, що підмет і присудок – це не словосполучення, це основа речення. Сьогодні ми будемо записувати з вами словосполучення у вигляді схеми. Починаємо завжди з підмета. Підмет – зайчик. Чи є в цьому реченні слова, які пов'язані зі словом зайчик? Описують його. Так, сірий. Отже, головне слово зайчик, виписуємо його. Зайчик. І пов'язано зі словом сірий. Так. Головне слово зайчик ми позначимо хрестиком. Зайчик – це головне слово. Тепер візьміть в руки лінійку, олівець, і від головного слова ми ставимо запитання до залежного. Зайчик, маленькими буквами пишемо який? Сірий. Крапочка, кома. Чи є ще в цьому реченні слова, які пов'язані зі словом зайчик? Немає. Тепер шукаємо вже словосполучення з присудком. Дрімав, де? Під пеньком. Записуємо дрімав Дрімав під пеньком. Головне слово – це те слово, від якого ми ставимо запитання. Дрімав, ставимо хрестик, так, і креслимо стрілочку до під пеньком. Зверху пишемо запитання дрімав де? Під пеньком. Так. Чи є ще слова, які ми не пов'язали? Немає. Отже, ставимо крапочку. Перейдемо до наступної, не менш цікавої вправи. Перед тим, як ми познайомимося, що необхідно зробити, я вам пропоную пригадати, що таке звертання. Звертання – це слово або група слів, які називають того, до кого звертаються. Наприклад, Вікторіє Романівно, Сергію, Матвію, Олексію, Оленко, Марійко, Тетянко. Нам необхідно перебудувати розповідні речення у спонукальні і записати їх. Отже, перед вами три розповідні речення. В кожному з них про щось розповідається. Нам треба перетворити кожне речення так, щоб воно стало спонукальним. Можуть нам слова звертання, адже коли ми когось спонукаємо до якоїсь дії, нам необхідно звернутися. Прочитаємо перше розповідне речення. Оленка принесла книжку про тварин. До кого ми можемо звернутися? До Оленки. Тільки тепер ми попросимо принести книжку про тварин. Як же ми будемо звертатися? Оленко, принеси книжку про тварин. І речення з розповідного стає спонукальним. Запишемо посередині слово «вправа». Запишемо слово «вправа». І справа, як ви бачите, є вже така невеличка пам'ятка для вас, так? Яка нагадує, які розділові знаки треба ставити при звертаннях. Якщо слово «звертання» стоїть на початку речення, то після нього ми обов'язково ставимо кому. Якщо звертання стоїть всередині речення, з обох боків виділяємо комами. Якщо звертання стоїть в кінці речення, то перед ним ми ставимо кому. Ну і є такі випадки, коли ми хочемо настільки голосно звернутися, що зразу після цього слова можна ставити знак оклику. Отже, Оленка принесла книжку про тварин. Звертаємося. Оленко, принеси книжку про тварин. Речення починаємо писати з великої букви. Оленко – це слово звертання. Воно стоїть на початку речення.
Тому після нього обов'язково ставимо кому. Оленко, а тепер просимо, принеси книжку про тварин. Ставимо крапочку. Прочитаємо наступне речення. Дмитро вигулює свого песика Рекса. Яке слово буде у нас словом звертанням? Дмитро, тільки тепер ми його змінюємо, щоб воно звучало правильно. Дмитре. Я вам пропоную слово звертання вставити всередину речення. Тоді як у нас може утворитися? Ану, Дмитре, вигуляй свого песика Рекса. Це слово стоїть Дмитре на початку. Тепер ставимо його всерединку. Вигуляй, Дмитре, свого песика Рекса. Перше слово з великої букви вигуляй. Звертаємося до Дмитра, значить, всередині слова з обох боків ставимо кому Дмитре. Кома. Свого песика Рекса. Ставимо крапочку. Третє розповідне речення. Українці пишаються своєю батьківщиною. Як перетворити це речення так, щоб воно було спонукальним? Звертаємося до кого? До українців. Українці. Змінюємо. Що робіть? Пишайтеся своєю батьківщиною. Запишемо це речення. Українці. Тепер закликаємо до дії. Пишайтеся. Пишайтеся своєю батьківщиною з великої букви. Батьківщиною.
Можна навіть в кінці поставити знак оклику. Так, українці, пишайтеся своєю батьківщиною. Сподіваюся, вправа вам сподобалась, тож перейдемо до відпочинку. Пропоную вам виконати таку вправу, яка називається «Петрик каже». Вміння уважно слухати і зосереджувати свою увагу допомагає нам розвивати самоконтроль. Завдяки йому ми спершу обмірковуємо певні ситуації і лише потім діємо чи приймаємо рішення. Отже, вам необхідно уважно слухати мене. Виконувати рухи тільки тоді, коли я скажу «Петрик каже». А якщо я не буду говорити цих слів, то виконувати цей рух не потрібно. Отже, приготувалися? Петрик каже, підстрибни. Помаши долонями. Петрик каже, нахилися. Петрик каже, дістань руками до підлоги. Обернися навколо себе. Петрик каже, правою рукою торкнися носа. Лівою рукою торкнися коліна. Петрик каже, усміхнися. Петрик каже, поплескай у долоні. Присядь 3 рази. Петрик каже, присядь 2 рази. Петрик каже, потри праве вухо. Повертайтеся на свої місця. Перейдемо з вами до цікавої вправи, яка називається «Склади речення за схемою». І перед вами дві схеми. Ми вже знаємо, що однією лінією ми підкреслюємо підмет, це слово, що відповідає на запитання хто або що. Двома лініями ми підкреслюємо присудок, це слово, що означає дію підмета або який підмет є, так, що означає дію підмета. І так, перша схема. Перше слово в реченні має відповідати на запитання «де». Після нього буде йти присудок. Далі слово, яке відповідає на запитання «який», і останнє слово це якраз буде підмет. Ну, дивіться, є вже така підказка, так, вітер. Пропоную вам скласти речення про вітер. Де?
На вулиці. Далі присудок що робить? Дме. Який? Холодний. Що? Вітер. Запишемо це речення. Запишіть спочатку посередині вправо. Отже, де? На вулиці. Записуємо з великої буковки. На вулиці. Далі присудок що робить? Дме. Який? Холодний. І в кінці підмет що? Вітер. Діти, навіть можна перевірити. Дивіться. На вулиці – це другорядний член речення. Де? На вулиці. Далі дме – це присудок двома лініями. Холодний – це другорядний член речення, відповідає на запитання який. І вітер – це підмет. Чотири слова, чотири слова. І так, є. Попрацюємо тепер над другою схемою. В ній вже запитань немає, але обов'язково має бути підмет, він стоїть на першому місці. Далі після нього йде присудок і два другорядні члени речення. Складіть речення за цією схемою будь-яке, але в ньому обов'язково має бути чотири слова. На перше слово – це підмет, друге слово – присудок і два другорядні члени речення. Наприклад, метелик, хто метелик, сів на яскраву квітку. Можна вживати службові слова короткі. Чому? Тому що вони не є другорядними членами речення. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Тому ми їх можемо використовувати, але не враховувати в кількість, діти. Дивіться, ще разочок. Метелик, так? Це моє речення. Метелик сів на, це службове слово, да? Але ми його не враховуємо. Тепер там, де три крапочки, це другорядний член речення, на яскраву. І ще одне слово квітку. Крапочка. Складіть своє речення і запишіть. Цікаво, що у вас вийде. Тепер пропоную пограти в гру. Я покликання надішлю в Classroom. У вас буде можливість перевірити свої знання.
І наостанок домашнє завдання. Попрацюй з деформованим текстом, поділи на речення, підбери заголовок, запиши. Що таке деформований текст? Нагадаю, це текст, в якому є певні помилки. В даному тексті це текст, в якому є певні помилки. В даному тексті, як ви бачите, немає крапочок. Тобто все записано як одним таким, все записано як групою слів, так? Але речення не виділені. Вам треба подумати, де межі кожного речення, розставити розділові знаки в кінці, підібрати заголовок і записати. Заголовок ми записуємо посередині. Бажаю вам успіхів і до нової зустрічі!